Всім привіт! І сьогодні це друга серія реакція на друга оцінювати відео. І да, мені було дуже важко, тяжко те робити, то це друга серія, але воно буде теж не так швидко вийде, бо мені все робить на відео. Коротше, багато чого. Ладно, йдемо дивитись. Ай! Це відео мого друга серваку.
Ідем. Е? Вантуз?
А звідки він?
Я його возьму. Уа! Не чіпай мій вантуз. Це мій вантуз. Понятно? Я його возьму, відійди. Так. Ох. Воу.
Це
Що це зі мною сталося?
Саме сильний.
Ох.
Крутой Вантузмен.
Ё-моё.
Скибіді
Вау. Вантуз дуже же крутий. Хе.
Вантузмен.
Дуже крутий вантуз. Хе.
Вантузмен.
Вау, я тоже таким хочу стать. Ну де ти, скібідіст, я всіх їх возмучу. О, прийшли, Вантузмен тепер вас буде вигравати. Тепер ти не камерамен, а Вантузмен? Цікаво, цікаво. А! Ви зараз получите всю силу Вантуза.
Вант.
А! На. Получайте.
Ну, якщо чесно, не знаю. Ставлю 5 із 5. П'ятерку ставлю. Ну, якщо що, мені цікаво. Ну, якщо не, у кого не буде 5, то все. А на сон.
О. Це велико. Нічого собі, яка машина там. Це завжди. Это вже мінус, мінус. Що він не падає? Я думав йому поставить 5, але поставлю 4. Бо це мінус просто. А чого, коли він одорвав йому голову, він просто застив нібито. Ладно, оцінюю це відео 4. І це дивлюсь останнє. Я знайшов відео. Чо? Чо скібідісти на того оператора не нападає? Ворота закриті були. А чо як скібіді паук перзовався, а потім, ну, ставлю 3. І виграє знов мій друг Чувак. Він знов виграє. Якщо в третя частина, ну, третя частина вже буде не так скоро, як я тут. Всім пока. Ой, забув оцінити. Те відео називаю я. Ну, тип, ну, ставлю теж 4, 4 ставлю, 4. Ну, это добрий знак. <coughs> Але виграв все одно мій друг. Ну, я теж поставив 4, як другому, але мій вас виграв. Тоді це друга частина на реакція на друга. То третя частина вже буде не так скоро, бо я не знаю, як її придумати. Но ця частина, вона, я трохи буду, я попробую швидко її монтажувати, бо вона так то буде довго. Але я не такий бистрий, тому я можу не так бистро. Всім дякую за перегляд. Всім удачі. Пока.